Сьогодні, як і завжди, Молдова стоїть на боці України. Ми шануємо вашу незалежність і віддаємо данину поваги мужності всіх тих, хто продовжує щодня захищати свободу. Наша безпека, наше процвітання, наше майбутнє все це пов'язане між собою. Ми докладемо всіх зусиль, щоб залишатися сильним, надійним і безпечним сусідом України. Слава Україні. Українському народу, президенту Зеленському, премєр міністру пані Свириденко, голові Верховної Ради України Стефанчуку. Я хотів би привітати вас з Днем Незалежності України. Хорватія підтримує Україну, підтримує вашу територіальну цілісність, вашу боротьбу за свободу. Хорвати з вами і завжди поряд. І ми бажаємо вам щасливого дня незалежності, Дорогі друзі, ви є оплотом свободи. ви не дозволили злу перемогти. ваше прагнення бути вільними та ваша сміливість відстоювати свою свободу дарують надію далеко за межами ваших кордонів. Ми високо цінуємо вашу силу і мужність. Естонія разом із вами. Слава Україні. У день незалежності України я передаю народові України найтепліші привітання та щирі побажання миру і безпеки. Ми захоплюємося мужністю та стійкістю, які демонструють як збройні сили України, так і її цивільне населення, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність своєї держави. Ваша рішучість є потужним прикладом боротьби за свободу і демократію проти автократичного ворога. Хочу висловити свої найщиріші вітання всім українцям з нагоди Дня Незалежності Сила України у її народі, багатій історії та культурі, а також у динамічній молоді. Ваша мужність і прагнення миру надихають усіх нас. Ви завжди можете на нас розраховувати. Ми стоїмо поруч із вами. Наше спільне майбутнє в Європейському Союзі з Днем Незалежності.